Тема сьогоднішнього уроку – це формула тонкої лінзи. Давайте для початку пригадаємо, як проходить промінь, як будується зображення, хід променів через збиральну і розсіювальну лінзу. Нагадую вам, що ось це означає знак, що це лінза збиральна, ось ця, що це розсіювальна. Збиральна вона збирає завжди зображення, розсіювальна розсіює промені. Також промінь, який проходить через збиральну лінзу, може збільшити зображення. Через розсіювальну ніколи не збільшується зображення. Так, Соня, чи можеш ти побудувати промінь, ход променів крізь збиральну лінзу? Андрій, твоє завдання розсіювальне. Беріть олівці, я буду підказувати.
Не прямо?
Так, твоя ось це, Сонь, ось це твоя, це Андрій.
А, так, добре. Так, ось. А. Угу.
Візьмі пряму, щоб малювати. Проще.
А, зараз.
Андрій, ти з нами?
Секунду.
Так, з вами.
Так. Починай ось тут малювати, як буде йти промінь.
Ну, зараз. Так, ну, він повинен бути паралельний.
Так, що... Так, давай спочатку ось цей промінь, який тут під номером 2, він, не заломлюючись, проходить так само. Тобто ми його продовжуємо.
Угу.
Ну, Сонь, ну, він тоді заломився в тебе. Почни його десь ось так, щоб видно було, що він не заломлюється.
Угу.
Чим чітче ми побудуємо зараз це зображення, тим дійсно воно буде від...
Ось так.
У нас в субботу мы меняем иногда.
Так, добре. І тепер з кінців. Ось молодець. Ну, це можна навіть не малювати. Тобто, де в нас зображення буде будуватися? В якій точці?
F.
Ні-ні-ні, Сонь.
А,
Дивись, ну, якщо б зображення було ось десь ось тут, то воно побудувалось десь ось тут.
ага. А, да. І там стрілка є.
Ось, це, ось ця точечка в нас буде фокус новий.
Угу.
Ну, не фокус, а...
Добре.
Так, Андрій, давай до твого зображення. Молодець, Соня, все правильно. Тут як в тебе будується?
М,
Тобто ми вже працюємо не з цим фокусом, а з цим, який у нас уявний фокус. Так?
Я а, ми
У нас розсіювальний промінь, він буде розсіюватись. Тобто, коли пройшов усі точки через розсіювальну лінзу, він буде розсіюватись. Відхилятися на якийсь кут. На цей кут впливає ось цей фокус. Тобто, ну, пробуй.
м, м, типу з цього сюди,
Куди сюди? Показуй. Ну, давай через фокус пройдемо, проведемо все ж таки. Через ось цю точку.
Через ті,
Через F, ось цю точечку чорну.
так.
Ну, дивись, він заломлюється, Андрій, ось цій точці. То він повинен і цю, через ось так заломитися, але його кінець повинен пройти через уявний фокус.
І так.
Ну, так, приблизно він так проходить.
Тоді з точки F.
Так що буде?
Ні-ні-ні, ми з тим фокусом не працюємо. Він для розсіювальної лінзи не буде там фокусуватися. У нас точка буде ось тут. Тобто він буде ближчим. Ну, якщо ми будемо говорити про лінзу, тобто буде ближче, чим уявний фокус, чим дійсний фокус. Так. Давайте подивимося про як знаходиться формула тонкої лінзи.
Тобі вже відомо, якщо предмет розташований між фокусом та подвійним фокусом збиральної лінзи, можна отримати дійсне
Дивіться, об'єкт знаходиться між фокусом і подвійним фокусом, тобто 2F і F.
обернене збільшене зображення предмета.
Збиральна лінза завжди нам частіше збільшує наш об'єкт.
Уведемо позначення. F велике – фокусна відстань ОФ. D – відстань від предмета до лінзи ОБ. F – відстань від лінзи до зображення ОБ1. H – висота предмета АБ. H велике – висота зображення А1, Б1. Збільшенням лінзи Г називають відношення висоти зображення до висоти предмета. Крім того, збільшення лінзи дорівнює відношенню модуля відстані від лінзи до зображення до відстані від лінзи до предмета. Розглянувши подібні трикутники, можна отримати формулу тонкої лінзи. Сума 1 поділити на F плюс 1 поділити на D дорівнює 1 поділеному на F велике. Або сума 1 поділити на F плюс 1 поділити на D дорівнює D великому. У формулі тонкої лінзи відстань F від лінзи до зображення слід брати зі знаком мінус, якщо зображення уявне, і зі знаком плюс, якщо зображення дійсне. Фокусна відстань F збиральної лінзи є додатною величиною, а розсіювальної – від'ємною. Оптична сила D збиральної лінзи є додатною величиною, а розсіювальної – від'ємною.
Відстань від лінзи до предмета будемо вважати додатною величиною. Уважно переглянь таблицю перед тим, як розв'язувати задачі.
Так, і тепер трошки завдань за цією темою. Так, це ще раз правило. Ну, будемо, я зрозуміла, що це складно вивчити одразу, а може потрібно тільки знати, де це знаходиться. Давайте подумаємо. Андрій, читай 6.1.
Так, зараз. За допомогою збиральної лінзи отримайте зображення предмета. Висота цього предмета дорівнює 50 см, а висота його зображення 5 см. Визнач збільшення лінзи.
Дивись, це правило збільшення лінзи. Ми повинні взяти висота зображення H. Що в нас висота зображення? В нашій задачі це скільки?
Висота зображення це 50 см?
Ану, почитай ще раз. Висота зображення.
А, висота цього. А, 5 см.
5. А H маленька – це висота предмета. В нашій задачі скільки висота предмета?
50 см.
50. Скорочуємо на скільки, Андрій?
На 5.
На 5 і буде
1,10 чи просто 10.
1,1. Так? 1 десята ж буде? Це 0,1.
Так.
І це відповідь
Б.
Б. Якщо предмет розташовано у фокусі розсіювальної лінзи, то зображення у нас буде зменшене, уявне, пряме. У фокусі це якщо повернутися до схеми, фокус це ось тут. Тобто, дивіться, яке воно тут було, таке тут і буде. У фокусі воно буде пряме, дійсне, тобто не збільшене, не зменшене. Перед розсіювальною лінзою поставили свічку. Укажи нерівності, які виконуються. Так, ну тут також складно. Давайте ще раз, Софія, це завдання до тебе. Д – це відстань від лінзи до предмета. F – це відстань від лінзи до його зображення. H маленька – це розміри самого предмета, H велика – це розміри його зображення.
Що нам підходить? А тут у нас ще фокусна відстань та діоптрії.
М, Я думаю, варіант В
Чому? Так, варіант В.
або так, ну, там.
Відстань буде більше за 0, логічно. Фокусна відстань буде менше нуля, ми це казали, для розсіювальної лінзи обов'язково виконується ця задача. Відстань діоптрії також буде від'ємна, ми тут сказали про це, так? І фокусна відстань також буде створюватися уявне зображення.
Мгм.
Добре. Так, Андрій, оптична, давай прочитай, будь ласка, це. Андрій 7.1.
Так, оптична сила збиральної лінзи дорівнює 2 діоптрам. На якій відстані від лінзи потрібно розташувати запалену свічку, щоб на екрані отримати її зображення в натуральному величині?
Добре, давай розбиратися з цією задачею. Що нам дано?
Нам дано то, що оптична сила вона дорівнює 2
Діоптрія.
діоптріям.
Тобто нам потрібно десь розташувати об'єкт, щоб, проходячи через збиральну лінзу, ми отримали дійсне зображення, натуральну величину, тобто однакове. Як це ми можемо знайти?
Ну, ми можемо. Треба по формулі.
По якій? Так, давай подивимося, що у нас із формул є.
Мгм. О,
І ось наша задача. Що перша, і як ми її підставимо?
перше. Ставимо 2. Типу, нам треба буде 2 розділити. F, напевно, рівняється 1D, рівняється к 1 поділити на 2 дптр і вийде 0,5 метра.
Так, а звідки ми це знайшли?
А те, що оптична сила де пов'язана з фокусною відстанню.
Так, 2 ДТ, діоптрії дорівнюється С1 поділити на фокусну відстань. І це буде 1 поділити навпіл, 1 євро, гривня поділити на двоє людей буде по 50 копійок.
0,5 метра.
Так. Далі ми знайшли F. Що нам потрібно знайти в цій задачі?
Відстань від лінзи, на якої потрібно ставити свічку.
Так. Так. Тобто, якщо, давай повернемо, щоб намалювати це зображення до готового, що у нас тут є. Нам потрібно, щоб наше зображення, воно ось тут, побудувалось ось тут. Ми знаємо ось цю відстань, вона, ми знаємо, так, зачекай, ми знаємо ось цю відстань.
Може, 2 помножити на 0,5.
Так, ну, 2, тому що ми знаємо, що ось ця 0,5, а мені потрібно розташувати за 2 0,5, тобто за два фокуси. І це буде 1,
1 метр.
1 метр.
Типу свічка на відстані 1 метр.
Свічка, так, від свого уявного зображення, яке буде в натуральну величину, 0,5 см до лінзи, і ще ось це зображення, яке там буде знаходитися уявне, проходячи через лінзу.
Угу.